Всім привіт! На огляді двохмісний намет радянського зразка сімдесятих років. Намет комплектується таким мішком, який має ручку для перенесення. Хоча, бачите, вона дуже навантажується, оскільки оцей комплект важить аж десять кілограмів, що дуже багато як для сучасного намета, оскільки сучасний може навіть важити до двох кілограмів. Все затягнуто в такий мішок. В комплекті є додатковий мішочок з кілочками металевими, окремо їх подивимось. Потім алюмінієві підпорки, їх дев'ять отаких штук, вони компонуються в три, складаються. І безпосередньо сам намет. Починаємо збирати. Зберемо одразу три підпорки. Одна і так само дві інші. Розгорнули, тепер дивимось, де в нас буде верх, розкриваємо далі. Орієнтуємось, де в нас тут верхня частина намету. Ось у нас тут отвір під стійку, це означає, що у нас верхня частина намету. І таким чином можна розгортати його. Для встановлення, звичайно, зручніше використовувати не саму, а декілька осіб. Буду встановлювати сам, побачимо, як це в мене вийде. Установку завершено. Висота намету метр сімдесят, довжина два метри п'ятдесят сантиметрів, ширина також метр сімдесят. Матеріал радянський брезент оливкового кольору, нічим не просочений, хоча деякі споживачі власноруч можуть просочити цей матеріал. На сьогоднішній день намет дуже добре зберігся, хоча йому до п'ятдесяти років. При встановленні натягуються такі мотузки, кріпляться за люверси та встановлюються на залізні кілочки, які йдуть також в комплекті дев'ятнадцять штук їх. На задній стінці є таке віконце, мається захист від комарів, москітів, дещо пошкоджене, досить таке міцне. Ну і закривається це все додатково на ось такі типу гудзики.
Ось так виглядає намет з середини. Це дуже просто. Також мається одношарове дно з брезенту, присутні кишені з лівої та з правої сторони ось такого плану. І такого ж розміру маємо кишені на задній стінці для своїх потреб. Під опору також намет має посилення зі шкіри. Зверху також є люверс для фіксації опори. Намет закривається ось таким чином, тому що, на жаль, не всі знають, як це робити. І якось там зав'язують, щось затягують. Ось, проділи верхню, нижню проділи, ось так затягнули. Далі переходимо оцю шлійку, протягнули, тут проділи, далі затягнули, тут у нас, бачите, як затягується. І так до самого низу, або скільки вам потрібно. І дуже надійно просто все тримається. На жаль, намет морально застарів, оскільки має великий об'єм, велику вагу та відсутній захист від опадів. Всім, кому сподобався огляд на радянський намет, поставляйте лайк, пишіть обов'язково свою думку в коментарях. Це вже певна історія, деякі є залишки, хтось їх використовує, хтось не використовує. Також підписуйтесь на канал, там буде багато всього цікавого.